Вітаю, шановні садівники. Бажаю міцного здоров'я всім, мирного неба. Дякую за вподобайки, які ви ставите під час переглядів. Ми знаходимося біля персика. І зараз треба зробити йому обрізку. Привести його, як кажуть, до порядку. Так, ну давайте почнемо. Значить, зразу подивимось. Значить, ось пішло вгору. Сильно, значить, ми це все будемо удаляти. А де саме? Ну давайте ось на ці гілки подивимось. І так, ось одна гілочка, друга, третя і четверта пішли в боки. Значить, оце все лишнє ми заберемо, щоб його не пускати вгору. І кінчики прищипнемо. Так, дивимось на цю гілку. Так, ось оця пішла всередину рости. Значить, ми її геть укоротимо на 2-3 бруньки, хай поки будуть плоди тут. Потім, що далі з нею робити, подивимося. Так само і тут. Так само і тут. Коротенький поробимо, хай плодушки залишаться. Ось сухенька, заберемо її взагалі. Так, тут дивимося, ось гарно у нас 4 гілочки пішло в бік. Це все остальне йде вгору, ми його забираємо. І тут кінчики укоротимо. Так, тут десь наполовину приблизно укоротимо. І тут так само. Так, посуваємось далі. Так, тут раз, два, три, чотири. Залишимо в боки, верх заберемо. І кінчики. Так, тут так само ці боковушки залишимо. Всередину заберемо і кінчики. Так, тут місця багато, десь наполовину ми її укоротимо. Так, тут внизу сухенько заберемо. <coughs> Так, тут дивимось. Вгору раз, два, три гарненьких боковушки залишимо, верх заберемо і укоротимо. Ось так, і цю теж укоротимо. Так, сюди підійшли ось трошки укоротимо. Тут заберемо середину, боковушки лишимо.
Кінчики укоротимо. Тут просто укоротимо кінчики, тут сухенько ми заберемо. Кінчик укоротимо. Так, тепер тут подивимося, з цього боку залишилось у нас. Опускаємо. Так, ну і тут кінчик. І тут. Так, ну ось. В принципі, да, тут ще можна укоротити, бо вона буде рости всередину, лишимо тільки декілька квіткових бруньок. І тут у нас залишилось, це росте всередину, ми її геть коротко на 2-3 бруньки плодові, хай відплодоносить, тоді побачимо, що робити. Так, ну ось, коротенько все на цьому. Всього найкращого, гарних врожаїв вам.